В нашій студії Сергій Демченко. І, пане Сергію, перед тим дозвольте ще долучити до нашого ефіру Ярославу Кашку, позивний «Бджілка», начальник групи комплектування дванадцятої бригади Азову. Вітаємо вас, пані Ярослава. Доброго ранку і слава Україні!
Вітаємо вас.
Вітаю, героям слава.
Але, пан, пані Ярослава, з вашого дозволу, ще питання до пана Сергія по фортифікаціям. От пан Варченко про це сказав, так, і днями уряд знову до цього виділили, значить, п'ять мільярдів і зараз виділили ще три і вісім. Так, мільярдів. Про що це свідчить? Яка...
двадцять, якщо не помиляюсь, станом на четверте березня, це пан Шмигаль зазначав.
І загалом, да,
З початку року на будівництво виділено двадцять мільярдів.
да, виділили двадцять, потім п'ять і потім три і вісім. Така математика зараз по фінансуванню фортифікацій.
Напевно, нас має цікавити не стільки математика, скільки результати такої математики.
Да, от і це ж стосується результатів.
Так, і я хотів звернути увагу, якщо ще хто не знає, то будівництво фортифікаційних споруд, воно відбувається під наглядом наших військових, під наглядом Міністерства оборони.
Значить, недостатні результати, да?
Саме вони вказують, як мають бути збудовані, де мають бути збудовані, і приймають результати цих робот, контроль за цими роботами відбувається з боку Міністерства оборони. Якихось зауважень з боку наших військових Міністерства оборони на сьогоднішній день не існує. Ну, мені про них невідомо в публічній сфері або не публічній сфері. Тому це, а також впевненість і оптимізм військових, які були присутні на останньому засіданні Верховної Ради, ну, мене надихає. І я пропоную вам перейнятися саме цим.
Угу.
От давайте про це засідання запитаємо пані Ярославу.
Добре.
Як, як ви взагалі оцінюєте результат засідання, власне, ухвалений законопроект та його норми? Чи дасть він результат, пані Ярослава?
Ну, хотілося б сказати в першу чергу, що насправді цей законопроект про посилення мобілізації, да, як такої, яка у нас ведеться з двадцять четвертого лютого. Ем, і я вважаю, що такі норми, вони також потрібні, тому що ми маємо розуміти, що армія потребує нових сил, нових людей. Ми маємо бути в тому, і ми маємо розуміти, що були б якісні ротації, можливо, мобілізація в майбутньому, що потрібні так само нові. Я думаю, що там буде.
Пані Ярославо, я вибачаю, зараз вас перерву, просто у нас е, якісь проблеми зі звуком, вас доволі погано чути, хотілося б, щоб ми розуміли е, вас і ви нас чули.
Да. Да, пані Ярослава, можливо, навушники можна зняти, спробувати через мікрофон телефону, або давайте спробуємо зараз з нашим редактором переналаштувати, або поговоріть зараз із нами, от ви зняли наушники, можливо, буде краще чутно, бо важливо, щоб люди почули вас, та, щоб, ну, якби, ну, все ж таки, ми для цього спілкуємось.
Так, так, давайте спробуємо ще раз.
Давайте спробуємо. Так краще чути?
О, так набагато краще.
О, супер, набагато краще.
Супер.
Тому, пані Ярослава, будь ласка, почніть спочатку вашу відповідь, да, на моє запитання, тому що, ну, практично нічого не розчули ми до цього.
Да, дуже перепрошую за такий зв'язок. Е, ну, хотілося б в першу чергу сказати, що насправді е, ці норми, вони потрібні, і е, цей законопроект, який було ухвалено, е, він якби є посиленням тієї самої мобілізації, так, наскільки я розумію, ми про це з вами зараз говоримо, е, до існуючої вже, і нам потрібно розуміти, що без цього ми не можемо робити якісні ротації, ми не можемо говорити про якусь мобілі... демобілізацію в майбутньому. І е, саме це необхідно зараз на сьогоднішній день. Можливо, в майбутньому навіть потрібно буде більш е, чіткі обмеження або більш залучені е, верстви населення, тому що ну, ми маємо зараз розуміти, що якщо ми маємо озброєння, техніку, гарні фортифікаційні споруди і розуміння, як діяти, то, то для виконання цих дій як мінімум потрібні люди і як мінімум потрібні збільшення е, сил.
Угу. А як військові, в принципі, сприйняли той момент, що в ухваленому законопроекті немає питання щодо демобілізації? Бо, знаєте, багато експертів зазначали, що це питання є важливим для того, аби воно стало мотивуючим тим засобом, аби більше людей долучились до лав Збройних сил України.
Насправді це таке дуже е, тонкий лід цього питання, скажімо так. Е, більшість військових, які йшли на службу, вони усвідомлювали, що тут немає певної визначеності і чіткості, і серед свого особистого кола знайомих військовослужбовців я не чула жодних нарікань з приводу того, що немає якихось там моментів і норм, пунктів про демобілізацію. Ну і знову ж таки повторюсь, ми маємо говорити про демобілізацію тільки в випадку того, коли ми будемо розуміти, що держава має резерви сил оборони і має розуміння, що ці резерви не тільки існують у вигляді е, особового складу, а ще й цей особовий склад навчений, підготовлений, і демобілізованих людей є ким замінити. Тобто тут важливо розуміти, що так чи інакше цивільному населенню потрібно навчатися, потрібно готуватися, потрібно бути готовим. В цьому нічого страшного немає. Час на підготовку витрачений, чим більше витрачено часу на підготовку, тим спокійніше розуміти, що так чи інакше там в кінці ти отримаєш повістку, і в цьому нічого такого абсолютно немає. Знову ж таки, якщо говорити в розрізі того, що ми будемо застосовувати е, якість е, і кількість людей в своєму розрізі і в своєму фаху за потребою, да, тобто якщо ми говоримо, що це якісь інженери, що це якісь там е, механіки, водії, і вони дійсно будуть механіками, водіями, але навченими прийдуть е, до лав армії, це набагато якісніше і ефективніше буде для нашої оборони, ніж там, якщо ми говоримо про тих самих інженерів, які би добре могли будувати фортифікаційні споруди, і вони підуть, да, там, стрільцями. Тобто тут ще важливо, окрім того, що готуватися згідно цього
нового закону про мобілізацію, а ми бачимо, що там зазначені норми про те, що має бути обов'язкова військова підготовка для тих, хто ніколи не проходив військову службу, то треба ще й результативно використовувати особовий склад саме в тих напрямках, де вони можуть бути максимально ефективними.
Угу. От.
У Генштабі заявили про планову ротацію підрозділів. Йдеться саме про ті, які воювали в районі бойових дій від початку повномасштабного вторгнення. Зазначається, що командуванню вдалося знайти можливості для почергової відправки бригад на відпочинок. Крім цього, вживаються заходи для посилення бригад, які продовжують виконувати бойові завдання. Таке рішення вдалося ухвалити, зокрема, після перегляду чисельності певних підрозділів, які не беруть участі у бойових діях. Вивільнені тисячі військовослужбовців були спрямовані до бойових частин. Цей процес триватиме і далі. І пані Ярослава, звичайно, тут до вас запитання. Це новина від Генштабу, а ви на практиці це помітили от за своїм досвідом? Суб'єктивно.
Ну, суб'єктивно дуже складно сказати, насправді, тому що моя зона компетенції – це в формуванні бригади, да, скажімо так, і в наборі нових людей. Хочеться сказати, що насправді ті дії, які відбуваються, вони дійсно надзвичайно потрібні, тому що тут і є рівень мотивації бійців набагато буде більшим, якщо ми говоримо, да, про ротації, про якісні ротації, про довготривалі. І якщо згідно цієї новини дійсно буде так, що будуть ротації між бойовими підрозділами від початку повномасштабного вторгнення і підрозділами, які несли службу в тилу, то мені здається, це буде якісним підходом до ведення оборони нашої країни. Знову ж таки, тут потрібно розуміти, що Збройні сили за деякими даними налічують до мільйона осіб особового складу, скажімо так. І якщо дійсно вдасться проводити ротацію, це було б дуже чудово. Поки складно сказати, тому що ми більше відносимося до Національної гвардії і, в принципі, вся наша бригада виконує бойову задачу на Кремінному напрямку.
Да.
У нас тут, в принципі, ведеться робота дуже активна і ротації як такі складно помітити, але, можливо, для інших бригад, які вже давно на Херсонському напрямку, які вже давно на інших напрямках, буде більш відчутніше ці нововведення, про які ми зараз з вами говоримо.
Угу, угу.
Ярослава, дякуємо вам.
Дуже дякуємо.
Ярослава Кашка, позивний «Бджілка», начальник групи комплектування дванадцятої бригади «Азов» Національної гвардії України, була з нами на зв'язку. Дуже дякуємо вам, пані Ярослава.